Провінційні вісті на T V чотири про головні події краю далі у випуску новин. На Тернопільщині кількість пацієнтів з ГРВІ зросла на двадцять дев'ять і шість відсотків у порівнянні з попереднім тижнем. Найбільше таких випадків серед школярів. Фахівці також фіксують випадки грипу та коронавірусу. За тиждень зареєстровано чотириста п'ятдесят три випадки захворювання на ковід дев'ятнадцять, що складає тринадцять і два відсотки від загальної кількості всіх зареєстрованих випадків ГРВІ. Більше подробиць у сюжеті.
Ще з початку серпня на Тернопільщині фахівці поступово фіксують збільшення кількості пацієнтів, які хворіють на грип, ГРВІ та коронавірус. Підвищення рівня захворюваності спостерігається не тільки в межах нашої області, а й по всій Україні. За даними Центру громадського здоров'я МОЗ України, протягом тридцять сьомого тижня кількість осіб із позитивним результатом тесту на ковід дев'ятнадцять становила майже п'ятнадцять тисяч людей, що на три і п'ять відсотків більше порівняно з попереднім тижнем. За інформацією Тернопільського обласного центру контролю та профілактики хвороб, за тиждень зареєстровано чотириста п'ятдесят три випадки захворювання на коронавірус, що складає тринадцять і два відсотки від загальної кількості всіх випадків ГРВІ, що менше від минулого тижня на п'ять відсотків.
За тридцять сьомий тиждень у нас загальна захворюваність на грип, ГРВІ та ковід склала триста випадків на сто тисяч населення проти двохсот тридцяти одного випадку за попередній тридцять шостий тиждень. Тобто ми бачимо, що у нас ріст йде на двадцять дев'ять і шість відсотків збільшення кількості пацієнтів на ГРВІ.
Серед усіх хворих двадцять сім відсотків становлять діти до вісімнадцяти років, з них шістдесят п'ять і п'ять відсотків – школярі, каже Василь Данчак.
Разом з тим, госпіталізовано в нас за звітний тиждень сорок сім осіб загалом, діти з них це двадцять п'ять осіб. Кількість госпіталізованих порівняно з попереднім тижнем також зросла близько два рази.
Начальник відділу охорони здоров'я та медичного забезпечення Тернопільської міської ради зазначає, що ситуація із грип, ГРВІ та коронавірусом на Тернопільщині не загрозлива.
Але, незважаючи на ці цифри, я хочу зазначити, що
Наша область не досягла до епідемічного порогу п'ятдесят п'ять відсотків. Водночас Василь Данчак радить залишатися вдома, якщо у вас чи вашої дитини з'являються симптоми недуги.
якщо ви бачите, що ваша дитина в'яла, апатична, якщо в дитини безперервний кашель, або якщо в дитини є втрата смаку і нюху, якщо хоча б такі одні якісь симптоми є у вашої дитини, потрібно дійсно дитину залишити вдома, не відправляти в школу чи в дошкільний навчальний заклад, аби в першу чергу убезпечити тих діток, які перебувають в одному середовищі.
А ще найважливіше в цей період не займатися самолікуванням. При перших ознаках хвороби лише фахівець може правильно оцінити ваш стан, призначити ефективне лікування та запобігти ускладненням.
п'ятдесят шість днів у підземеллі війни. Це не сюжет кіно, а реальна історія п'ятьох бійців, які опинилися в пастці вибухів, темряви й смерті. Один із них – боєць стрілецького батальйону поліції Тернопільщини Сергій Танасійчук. Історія мужності, втрат і виживання далі у сюжеті моїх колег-правоохоронців.
Був набір стрілецький. Пішов, щоб захищати нашу батьківщину. Нас заступило п'ять чоловік на позицію в Вегас, це в місті Торецьку. Почали нас скидами бомбити. І півішки, і мавіки скидами скидали. Вхід завалили повністю. Загинув один наш побратим. З нами наш побратим пробув у підвалі двадцять вісім днів. тридцять першого березня нам десь біля десятої години зачитали наказ, що ми маємо заступити на позицію в Вегас, це в місті Торецьку. Ціль наша була там не допустити ворога, щоб не прийшов повз нашу позицію. Нас заступило п'ять чоловік, ми мали кожен свої обов'язки. Один зразу заступив на чергування, другий зв'язок налагоджував. Виявили нас під час стрілецького бою і тоді вже почали нас скидами бомбити. Там було і півішки, і мавіки скидами скидали, так само і газом, і запальничками. Отже, вхід, вхід завалили повністю, ми забарикадувалися внизу, тобто виходу ми практично не мали. Загинув один наш е, побратим. Допомоги ми йому не могли надати, того що ну, він вже був мертвий. Ми передали на штаб, що в нас є двохсотий, і почали планувати план, щоб його евакуювати. Кожен день мінялася ситуація, ворог все ближче і ближче підступав, прострілювалися всі дороги, під'їзди, заміновували вороги, не було як доїхати. Постоянно від, відтягувалося, відтягувалося, відтягувалося евакуація. І досить того, що з нами наш побратим пробув у підвалі двадцять вісім днів. Аж на двадцять восьмий день ми його винесли на двір і під стіною ми його там похоронили. Скоріше ми його не могли витягнути з підвального приміщення, з нашої позиції, тому що дуже тісно обстрілювалися і постійно стріми над нами висіли, що ми не мали як вийти на двір. Просто навіть якщо передачу нам скидали з дрона, то ми не, не, не кожну передачу могли забрати з, ну, на позиції. Нас одно, що в підвалі тому радували, була вентиляційна труба, де ми могли подивитися, як то казати, чи сонечко світить, чи чи небо захмарне. А з кожним днем все важче. Два місяці не, не бачити сонця, воно дається у знаки. Підвал наш три на три на два, знаєте, п'ятьом, до чотирьом, ну, в принципі, п'ятьом чоловікам це трошки, трошки було за, за мало місця, але ну, все рівно ми один одному допомагали, ділилися я кажу, кожним кусочком хлібом. З часом, не знаю чому і що, може подумали, що там вже ми теж мертві, і залишили нас вже у спокої на ті позиції, що вже час від часу там десь скид є, але вже не інтенсивно так скидали скиди на нас і обстрілювали. Поки команди не було на відхід, ми не могли покинути дану позицію. Ми могли вийти тільки, коли це несприятливі погодні умови, щоб дрони ворожі нас не побачили. По команді вийшли з позиції. Це десь було третя година, десь під ранок, якраз сіряк, якраз був вітер, зайшли ми, то, як то сказати, ні листя не було на, на деревах, ні на корчах, ні травички зеленої. А тут виходимо, знаєте, як ну, вийшли, вже листя зелене на деревах, трава, трошки орієнтація, ну, як то сказати, ну, втратилася, бо все в руїнах. То, що по карті показує одно маршрут руху, а, а зовсім, а воно зовсім інакше показує вже по обстановці. Ми зорієнтувалися, почали, почали рух. Обережно знали, де вже по дорозі вороги, щоб їх обійти. Бувало, навіть було таке, що ми йшли попри самі терикони. Далі нас зустрів дрон суміжників і вже провів до, до суміжників хижаків. Важко йшлося, бо два місяці не ходити, а пройшов сто метрів, ноги самі підкошуються. Дійшли ми до хижаків, вони самі не думали, що ми дійдемо з, з Торецька. І командир наш довів до суміжників. Десь чотири години відпочили і зразу почали з хлопцями їм допомагати, бо, бо діло в тому, що їх було тільки два на, на ті позиції. Ми надіялися, і наші суміжники надіялися, що туди підійде Б Б М-ка. Але, на жаль, ворог підійшов все ближче і ближче, дороги прострілювалися, туди ББМ-ка вже на даний час не могла заїхати. Тоді вже під керівництвом хижаків ми вийшли, виходили разом з ними. Ну, знаю, що був сімдесят шостий день. Планували вихід. Ми пройшли десь метрів чотириста-п'ятсот. Ворожі дрони нас виявили, почали робити скиди. Ми далі продовжували рух. Всі хлопці, крім нашого командира, прийшли до даної точки. Командир наш був дуже досвідчений, він за нами дуже сильно стояв. Можна сказати, що він взяв всій удар на себе. Він дістав поранення, так як він прикрив нас всіх, наш відхід. Командир від Бога, як то казати. Ми останні вийшли з Торецька, відзначили нас почесними орденами, орденом Срібним Хрестом відзначили і управлінською нагородою відзначили нас. Поки не закінчиться війна, я би пішов далі воювати. Є діти, є дружина, є сім'я, рідні. Треба захищатися їх і державу теж.
T V чотири святкує тридцять чотири роки. Упродовж цього часу ми пройшли разом із вами непростий, але дуже важливий шлях. Були радощі й виклики, перемоги й випробування. Ви бачили нас різними – з новинами, розважальними й культурними програмами, спеціальними проєктами. Та сьогодні ми хочемо наголосити – T V чотири вже не лише телеканал. Ми вийшли за межі традиційного телебачення, створюючи документальні фільми, музичні й освітні проєкти, рекламу та цифровий контент. Ми ростемо і розвиваємося разом із вами та для вас. Більше про те, яким є T V чотири сьогодні, дивіться у сюжеті.
Сотні програм, тисячі ефірів і мільйони моментів, які ми прожили разом із вами. шістнадцятого вересня телеканал T V чотири святкує свій день народження. Цьогоріч нам тридцять чотири роки. Протягом цього часу ми вчилися працювати в умовах змін, знаходити нові підходи та адаптуватися до непростих реалій.
На сьогодні у мене все. Спокійного вам вечора.
Кожен рік давав нам досвіду, а виклики лише допомагали ставати сильнішими та креативнішими.
Ми продовжуємо працювати для людей і розповідати про людей, про їхні долі, які надихають, які розчулюють. Ми хочемо бути такою інформаційною підтримкою для тих, хто трішки розчарований, засмучений. Окрім цього, ми завжди оперативні, але наша інформація при цьому збалансована і перевірена, тому що ми не нехтуємо довірою наших глядачів.
На сьогодні T V чотири виходить за межі традиційного телебачення. Ми усвідомлюємо, що бізнесу важливо бути соціально-медійним, тому наша діджитал-команда цьому допомагає. Аналізуємо аудиторію, вивчаємо конкурентів, відпрацьовуємо візуальний і текстовий контент та створюємо контент-план для максимальної ефективності.
Наше основне завдання – це не кількість відео, сторіс чи постів, у першу чергу це їхня якість, а ще створити місію бренду, впізнаваність його та залучити якомога більше аудиторії.
Сьогодні T V чотири – це сучасний продакшн, що створює контент для найрізноманітніших потреб. Від документальних фільмів і музичних чи освітніх проєктів до рекламних продуктів. Команда втілила у життя ідеї для брендів як місцевого, так і національного масштабу.
Дуже класно, що весь цей спектр послуг, він з кожним роком все розширюється, і з кожним роком в наших клієнтів виникає все більше довіра до нашої команди, оскільки ми маємо можливість творити, креативити, і в цьому плані нас підтримують.
Ми продовжуємо працювати над новими, ще більш важливими та актуальними проєктами. Разом із нашими партнерами вже втілюємо у життя унікальну медійну програму «Голос жінки», покликану підтримати жінок-лідерок, які прагнуть впливати на розвиток громади та змінювати суспільство.
Ініціатива вже об'єднала учасниць із різних регіонів, сфер діяльності та досвіду, але всіх їх єднає головне – бажання говорити й бути почутими.
Зйомка і трансляція нового проекту «Голос жінки» для каналу T V чотири – це підтвердження ще одного стратегічного партнерства з іншими компаніями України, з бізнесом, громадськими організаціями, як Національна асоціація медіа. Адже ми одні з п'яти регіональних компаній, які будуть втілювати цей, як на мене, цікавий, потрібний, головне, надихаючий проект.
Яким би різним не був телеканал T V чотири протягом цих тридцяти чотирьох років, ми завжди залишалися щирими та справжніми з нашими глядачами. Кожен ефір, кожна історія, кожен проєкт створюємо для вас, бо ваша довіра і підтримка завжди була для нас найважливішим. Ми цінуємо її понад усе і дякуємо, що ці роки йшли разом із нами, розділяючи радощі, переживання та маленькі і великі перемоги. T V чотири – це про вас і для вас. І саме завдяки вам ми можемо продовжувати творити, змінюватися та рости.
Ангельські крила, що несуть мрії. У Тернополі відкрили виставку дитячих картин «Крилаті», на якій представили малюнки маленьких художників. Вони знають, що таке велика війна не із чуток, адже самі з прифронтових територій України. Саме тому в основі їхніх робіт ангели, які покликані захищати Україну. Подробиці дивіться у сюжеті. Щира історія створена дитячими руками та серцями. У Тернополі презентували виставку художніх робіт «Крилаті». Понад сорок юних авторів представили свої картини ангелів, виконані в різних техніках, а також скульптури із паперу та вовни. Для цих дітей мистецтво стало не лише способом самовираження, а й важливою частиною психологічної реабілітації, адже автори виставки з прифронтових регіонів України, а їхні роботи вже привернули увагу глядачів не лише в Україні, а й за кордоном.
Картини є і в США, також в відомих фондах приїжджали до нас не раз, тільки приїжджає делегація, а хтось нам допомагав, і ми дзвонимо: Оля, зараз хтось приїде. І е, насамперед, коли приходили е, люди з-за кордону, вони спочатку ніяковіли, тому що е, ну, ніби ж все одно всі розуміють, що війна, що дітям важко. Але на кількох хвилинах, секундах це захоплювало.
На виставці «Крилаті» представили вісімдесят творчих робіт, які дівчатка та хлопчики створювали власноруч. Вони – вихованці арт-студії «Дивотворчики», простору для дітей, які переїхали до Тернополя через війну. У цьому місці вони малюють і беруть участь у творчих майстер-класах, таким чином отримують психологічну підтримку. Відкриття виставки стало своєрідною кульмінацією трирічної діяльності дивотворчиків.
Хотіла зробити просто ангела, який молиться за нашу Україну, але вийшло так, що він дуже схожий на мою хресну.
І це зовсім випадково сталося. Просто я робила, дивлюся, вона дуже схожа. Він, вона молиться за нашу Україну. На вервичці і надія існує, що ми переможемо.
Надихалися різними художниками, малюючи ангелів та е, все навколо, що нам сподобалося.
Кожна картина унікальна, і саме ця унікальність доводить нам зараз, що в такий непростий час наша віра і мистецтво дає нам крила.
Також дитячі малюнки були представлені у Львові та за кордоном. Організатори зазначають, що міжнародна публіка тепло сприймає творчість дітей, які постраждали від війни. Один із малюнків навіть відправили на Північний полюс. Виставку «Крилаті» можна відвідати в Тернопільській бібліотеці для дорослих номер чотири протягом тижня. На цьому випуск новин завершується. Бережіть себе та пам'ятайте, що кожен день – це новий початок.